Розпочинаємо травень із гарного настрою і цікавого прогнозу. Де буде сонячно, а де варто прихопити куртку, а навіть і парасольку, розглянемо разом прогноз погоди на перше травня. На Київщині температура вдень підніметься до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс п'яти. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне сімнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер північно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо затягнуте хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі опуститься до плюс чотирьох. Вітер північно-західний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься невелика хмарність. На Сумщині температура вдень буде сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять градусів. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується значна хмарність з можливим невеликим дощем. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс п'яти. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде здебільшого хмарним з дощем. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі буде близько плюс восьми градусів. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується невелика хмарність. У Луганській області температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. День буде малохмарним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Хмарність буде змінна, без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі плюс вісім. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується часткова хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується малохмарний день і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень сягне двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс сім градусів. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність. Опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, без опадів.
На заході. У Львівській області температура вдень складе шістнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується хмарний день з можливим невеликим дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься невелика хмарність з можливістю короткочасного дрібного дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс шість. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. А поки ми рухаємося далі Україною, хочу попросити вас. Підтримайте наше відео лайком і підпискою. Дякую кожному за підтримку. У Чернівецькій області температура вдень складе вісімнадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься переважно ясна погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується ясна сонячна погода. У Рівненській області температура вдень буде сімнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня. Можливий короткочасний невеликий дощ. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду. Хмарність буде змінною, дощу не очікується. У Полтавській області температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс трьох. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується хмарна погода з можливістю дрібного дощу. У Черкаській області температура вдень буде вісімнадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Прогнозується часткова хмарність, опадів не передбачається.
У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується переважно хмарний день, без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Такими будуть атмосферні настрої першого травня. Бережіть себе, насолоджуйтеся весною, і нехай цей місяць буде для вас особливо вдалим. До зустрічі!